Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Польща з 1 червня змінює своє законодавство щодо працевлаштування. Є підписаних президентом кілька устав, які як напряму, так і не напряму впливають на українців на території Польщі. Тому що є громадяни України, які працюють по статусу Укр, є громадяни, які працюють на візі, по безвізу, по карті побиту. А це якраз стосується працевлаштування і змін щодо працевлаштування. На території Польщі приблизно 80% всіх громадян України працюють. А отже, це стосується 80% громадян України на території Польщі. Тому що сьогодні ви працюєте по статусу Укр, а завтра ви вже можете працювати і по карті побиту. Або заїхали на територію Польщі по безвізу, або зробили собі робочу візу, або студентську візу. Різні ситуації, і важливо розуміти, на що потрібно розраховувати. Від вас, я сподіваюся, підтримки цього відео і цього каналу, а це можна зробити, якщо ви підпишетесь на цей канал, втиснете вподобайку і залишите свій коментар. Будь-який коментар, і це все разом підтримає і відео, і сам канал. Зробіть це зараз, щоб завтра не пропустити важливого і цей канал просувати далі. Дякую. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. І, звичайно, мій instagram, де також багато важливої інформації про українців за кордоном, про документи, перетин кордону. На сам початок хотів поділитися хорошою новиною. Це стосується перетину кордону і блокади кордону на пропускному пункті Дорогуськ-Ягодин. Ви знаєте, що перевізники польські зібралися, почали блокувати, бо в них там щось не виходить, в них є якісь свої зауваження, в них є завжди свої проблеми, і винні, звичайно, в цьому українці. І ось вони кілька днів поблокували, і апеляційний суд Польщі сказав, що не можна блокувати кордон, це не дозволено, це не можна, і вирішуйте свої питання будь-де інде, але не на кордоні, і кордон не блокуйте. І вже від сьогодні спокійно перетинається кордон, їдуть вантажі, їдуть автобуси, всі собі нормально перетинають кордон, все гаразд. Сподіваюся, що більше блокування кордону з боку Польщі перевізниками, аграріями чи будь-ким іншим не буде. Ну, давайте перейдемо до самої новини. Це щодо зміни працевлаштування для українців в тому числі. Бо це стосується не тільки українців, це стосується взагалі іноземців. Але українці, як іноземці на території Польщі, теж підлягають тим правилам. І в першу чергу, що хотів сказати про зміни, такі, які явно потрібно знати і розуміти. Якщо колись мене би спитали, якщо я в Польщі маю карту побиту і не працюю по ній, ну тобто мав можливість, працював, зробив собі карту побиту, але зараз не працюю, не хочу, втратив роботу, ну якісь нюанси, щось там сталося. Чи в мене скасують цю карту побиту, заберуть, відмінять, щось там анулюють і тому подібне. Я би сказав, скоріше за все, в 99%, що ні.
Так просто її не скасовують, не відміняють і все буде з нею гаразд, ви будете її мати. Але зараз, з 1 червня, цю інформацію, чи ви працюєте, чи не працюєте, чи ви працюєте там, де ви маєте працювати, чи ви зголосили це в ужон, чи ви змінювали роботу і зголосили це в ужон, чи маєте право ви мати цю карту побиту, чи заслуговуєте на неї, то зараз це буде вже перевірятися. І є вже така імовірність, поки що це ще не перевірено, це з 1 червня буде, що вас можуть її скасувати. Тому вже з 1 червня я такого сказати не можу, що якщо ви отримали карту побиту і ви можете їхати на всі чотири сторони по всій Європі і вам нічого не буде, нічого не загрожує, і карта побиту буде, то ні. Зараз я вже так не скажу. Також цікаве зауваження, якщо ви, наприклад, заїжджаєте на територію Польщі як студент і маєте візу студентську. Але в процесі знаходите собі ще роботу і потім хочете податися на карту у зв'язку з роботою. То є дуже велика ймовірність, що вам по цій карті побиту буде відмовлено. Тому що ви навчаєтесь, ви маєте візу студентську, ви не маєте права подаватися на карту побиту по роботі. Теж важливе зауваження, тому що є багато людей, молодих українців, студентів, які приїжджають як студенти, а потім вже працюють і роблять собі карту побиту по роботі. Так вже працювати не буде. Навчаєтеся, значить навчаєтесь. Має бути студентська віза, чи ви там по статусу Укр, чи робите собі карту побиту по навчанню. Але не по роботі. По роботі, значить, ви маєте мати відповідні документи на роботу. Це стосується також українців, але дуже багато студентів з інших країн, приїжджаючи в Польщу, роблячи собі студентську візу, бо простіше було, напевно, її зробити. І вже далі вони там подаються на карту або взагалі їдуть далі по території Європи, скажімо так, легальний квиточок в Польщу і потім в цілу Європу. Це хочуть присікти, звичайно, під такі перевірки і під таке обмеження попадуть і українці. На жаль, але так є. Також важливий пункт в цих змінах – це те, що з 1 червня в українців роботодавець зможе вимагати легальність перебування, документ, який підтверджує, що ви легально перебуваєте на території Польщі. Якщо до цього моменту вас могли взяти і цього не запитувати, не перевіряти, не вимагати, то з 1 червня роботодавці вже будуть це робити. І ви на той момент, коли вас захочуть працевлаштувати, маєте мати легальність перебування. І також, коли ви вже працюєте, роботодавець має зберігати копію вашого документу про легальність перебування на території Польщі впродовж роботи і 2 роки після того, як ви вже звільнилися. Бо може приїхати якась перевірка, інспекція, перевірити, у вас така людина працювала, а покажіть, будь ласка, документи, на яких вона перебувала. Ага, вона була рік назад, півроку назад, а вона вже поїхала, не страшно. Ні, ви покажіть копії в той момент, коли вона працювала, і якщо там будуть якісь нестиковочки, буде нелегальне працевлаштування, або роботодавець не буде мати цих документів, то в роботодавця будуть проблеми. А отже, роботодавець це буде вимагати від працівників. Також для роботодавця виростуть штрафи за те, що він нелегально працевлаштовує громадян третіх країн. Від 3 тисяч злотих до 50, а було до 30 тисяч злотих. Отже, трошки так виростуть ціни на штрафи, і роботодавець, ну і напевно не всі, але багато хто буде чухатися в голову, як би так зробити, щоб легально все ж таки вони працювали, щоб потім не заплатити. Давайте ще кілька тез зачитаю з офіційної сторінки, посилання на яке я також залишу в описі під відео, ви зможете самостійно ознайомитися. Процедури доручення роботи іноземцям будуть спрощені. Водночас санкції за працевлаштування іноземців з порушенням правил значно посилюються. Інспектор праці зможе накласти за це штраф без участі суду у розмірі до 10 тисяч злотих. Важливо, що штраф за деякі правопорушення накладатиметься пропорційно кількості іноземців, яким доручено виконувати нелегальну роботу. Тобто, якщо до 1 червня інспекція перевіряла, знаходила провини, виписувала зауваження і подавала в суд, а суд вже вирішував, який штраф і тому подібне, то зараз вже інспекція праці на місці зможе карати роботодавця за те, що він взяв на роботу нелегалів або взяв на роботу працівників, яких не оформив, або неправильно оформив, або які працюють нелегально. Які є визначення незаконного працевлаштування для іноземців, в тому числі українців? Не можна доручати роботу іноземцеві, який перебуває на території Польщі нелегально. Підстава проживання не дає йому права на роботу, якщо немає дозволу на роботу або декларації про доручення роботи іноземцю, внесеної до реєстру декларацій, якщо це необхідно. Ну, це менше стосується українців, тому що українцям не потрібне доручення на роботу, тобто так зване запрошення на роботу. Зараз українці мають право працювати без запрошення, але українці обов'язково мають підписати договір з роботодавцем, і роботодавець має зголосити це в ужон, що він взяв на роботу українця-іноземця. Не можна працювати на інших умовах або на посаді, відмінній від зазначеної у відповідному дозволі на роботу або декларації про доручення роботи іноземцю, внесені до реєстру декларацій. Ну, це ви знаєте також. Якщо ви підписуєте умову з роботодавцем, що ви, наприклад, швея, то ви не можете працювати на будівництві. Не можна працювати без укладання договору в письмовій формі. Те, про що я сказав. Це прямо стосується українців і всіх, тому що всі іноземці, всі, і українці в тому числі, мають працювати на території Польщі легально, а це підкреслюється договором: умова праці, умова злецення, умова удзілу. Підтвердження легальності перебування іноземця на території Польщі.
Новий закон містить положення, що визначають обов'язки суб'єкта, який доручає роботу іноземцю, зокрема вимогу пред'явлення іноземцем дійсного документа, що дає йому право на перебування на території Польщі. Перед початком роботи та збереження копії цього документа вище зазначені положення раніше були включені до закону від 15 червня 2012 року. Це про те, що я сказав, що роботодавець зараз буде вимагати і перевіряти легальність перебування вашого на території Польщі. Ну, тобто, якщо у вас, наприклад, протермінований паспорт, це проблемка. Або ви десь заїхали невідомо через які кордони, не маєте ні штампів, ні печаток, ні статусу Укр, нічого, і не маєте можливості підтвердити, яким чином ви заїхали на територію Польщі, то і роботодавець, скоріше за все, вас не візьме на роботу. Також є цікава інформація щодо покарання для іноземця. Я вам зачитував, що покарання в вигляді штрафу для роботодавця є, його підняли до 50 тисяч злотих. Але є і уточнення щодо покарання для іноземця, який працює нелегально. Іноземець буде оштрафований, якщо він нелегально працює, від 1000 злотих до 5000 злотих. Там вже теж будуть визначатися на місці, що і як. Але ось така є циферка, і якщо ви працюєте нелегально і вас перевірять, ну то ви такий штраф можете заплатити. Друзі, ось такі зміни вже з 1 червня чекають на українців, в тому числі на території Польщі, щодо працевлаштування. Я нагадую, що я залишу посилання на інформацію в описі під цим відео. Ви зможете більш детальніше ознайомитись, там є більше інформації. Я так вибрав саме цікаве. Але це таке, знаєте, невеличке попередження, бо багато українців на території Польщі працює, не сидять на соціалках, вони є економічно активними і їм треба знати як свої права, так і ті права, які вони мають виконувати на території Польщі, щоб не потрапити на штраф, на звільнення, на депортацію, на ще якусь біду. Тому знайте, розповідайте друзям, робіть репости, вподобайки, не забувайте підписуватися. Це дуже важливо впливає на алгоритми будь-яких соціальних мереж. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.